Україна отримала від Німеччини близько тридцяти зенітних установок «Gepard». В першу чергу вони призначені для прикриття сухопутних військ на полі бою на висоті до трьох кілометрів і дальності чотири кілометри. Але в Україні ці зенітні танки виконують і інші бойові завдання, збивають російські крилаті ракети і дрони камікадзе.
Ми отримуємо приказ е, про те, що в нашому, в нашій, вірніше, зоні відповідальності з'являється якийсь об'єкт. Незалежно від того, чи це безпілотник, чи це авіація. Е, видвигаємось швидко, <laughs> дуже швидко видвигаємось на позицію. Ну, для нього, саме для цієї техніки характерна саме така от площадь, де немає дерев, де немає поміх, тому що радар, який працює, він е, ну, в общем, поміхи создає. І таким чином ми сканіруємо область, в якій знаходимося.
Освоювали гепарди українські військові у Німеччині. Кажуть, у мирний час Бундесвер готував екіпаж півтора року. Українців навчали менш як за два місяці. Спочатку теорія, потім полігон.
Ну, суть в том, что она компьютеризированная полностью аппаратура. И, ну, надо привыкнуть просто к тому, как трусит башня, как типа работает аппаратура, как она наводится, вот эти все эти нюансы.
Суть у тому, що вона комп'ютеризована повністю апаратура, і треба звикнути просто до того, як трусить вежу, як працює апаратура, як воно вводиться.
Потому что если чуть неправильно э, последовательность неправильную там приводить, ну, при там, изготовке на полную боевую або там при стрільбі там світ, то вона може глючить.
Ось всі ці нюанси, тому що якщо трохи неправильно послідовність там приводити при виготовленні, там на повну бойову або там при стрільбі, то вона може глючити і доведеться перезапускати. Це марнування часу.
І прийдеться перезапускати, это, ну, втрата часу.
Так само, наприклад, як на машину сідати перший раз в житті. Тобто, ну, поначалу складно було, а потім це запам'ятається і легко. Тобто нам показували спочатку, інструктор залазив, показував, що означає воно, потім ми сідали, він ззаді нас був, інструктор з переводчиком, і це все він об'ясняв, переводчик мені переказував на нашу мову. Неділю нас обучали, показували, що до чого воно обозначає, а потім через неділю ми сіли і почали їздити.
Радар «Gepard» бачить ціль на відстані до шістнадцяти кілометрів. Радіус її ураження порівняно невеликий, але в цій війні німецькі зенітні танки стали ідеальною зброєю проти іранських дронів «Шахед сто тридцять один» та сто тридцять шість. До «Гепардів» є певний брак боєприпасів, оскільки їх виробляє Швейцарія і не дає дозволу на реекспорт в Україну.
Много патронов не надо.
Багато патронів не треба, особливо на шахеди, безпілотники.
Особенно на, на эти шахиды, на беспилотники. То каждый ствол по три патрона, и все, он упал.
Кожен ствол по три патрони і все, він упав.
Ну, є у нас е, екіпаж, який збив відразу за один е, бойовий вихід, вони вразили десять цілей. Це були шахіди на побережжі Чорного моря в Одесі. Е, То як враження, як, як будто це створена техніка чисто для безпілотників.